Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо на одну таку важливу тему, хто не має права на спадкування. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства, яке передбачено в нашій державі, спадкування у нас відбувається або за заповітом, це коли людина залишає а, свою волю, так, вона оформлює її, нотаріус її а, цю волю нотаріально завіряє, і людина а, розповідає, так, як вона б хотіла б розпорядитися своїм майном, рухомим чи нерухомим. Якщо заповіту не було, такі випадки теж бувають, то в такому випадку є ще у нас питання таке право на, на спадкування за законом. Є окрема стаття Цивільного кодексу України, їх декілька, яка врегульовує ці питання. Проте є категорії людей, які можуть бути усунені від спадкування. Знову ж таки, Цивільний кодекс України, він у нас визначає підстави для позбавлення прав на спадкування певних людей, не зважаючи на те, що існували певні передування для того, щоб вони могли їх успадкувати його майно. Наприклад, призначення спадкоємцем в тексті заповіту, наявність певного ступеня спорідненості, якщо це мова йде про родичів, перебування у шлюбі з спадкодавцем або на його утриманні перебування протягом встановленого законом строку. Отже, хто ж не має права на спадкування? Це людина, яка умисно позбавила життя спадкодавця чи будь-кого з можливих спадкоємців або вчинила замах на їхнє життя. Це положення не застосовується до осіб, яка, які вчинили такий замах, якщо спадкодавець, знаючи про це, все ж призначив її своїм спадкоємцем за заповітом. Людина, яка умисно перешкоджала спадкодавцеві скласти заповіт. Спадкодавець – це людина, яка складає заповіт, тобто яка виражає свою волю. Внести до нього зміни або скасувати заповіт і цим сприяла виникненню права на спадкування у неї самої чи е, на користь інших осіб або сприяла збільшенню їхньої частки у спадщині. Також не мають права на спадкування за законом батьки після дитини, щодо якої вони були позбавлені батьківських прав і їхні права не були поновлені на час відкриття спадщини. Батьки, усиновлювачі та повнолітні діти усиновлені, а також інші особи, які ухилялися від виконання обов'язку щодо утримання спадкодавця, якщо ця обставина буде доведена в судовому порядку. Е, Якщо шлюб визнано недійсним або визнано таким за рішенням суду. Якщо шлюб визнаний недійсним після смерті одного з подружжя, то за другим із подружжя, який його пережив і не знав та не міг знати про перешкоди до реєстрації шлюбу, суд може визнати право на спадкування частки того з подружжя, хто помер, у майні, яке було набуте ними за час цього шлюбу.
За рішенням суду людина може бути усунена від права спадкування за законом, якщо буде також встановлено, що вона ухилялась від надання допомоги спадкодавцеві, який через похилий вік, тяжку хворобу або каліцтво перебував у безпорадному стані.